Робочі рукавиці, комплекти постільної білизни, матраци, шезлонги – і все це можна придбати за доступними цінами. Однак така ярмарка-продаж незвичайна. Асортимент легкої промисловості представляють не відомі виробники, а засуджені з Галицької виправної колонії сто двадцять вісім. Тут, кажуть представники пенітенціарної служби, відбувають покарання більше двохсот жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вони не лише майстрині крадіжок та шахрайств, але й швацької справи.
Ще з радянських часів десь п'ятдесят-шістдесят відсотків товарів, які виробляв Союз, вироблялись колоніями і тюрмами. Це так статистика говорить. І наша продукція по якості нічим не уступає, в деякому випадку навіть пере, перевищує якість приватних підприємств.
В кого руки не лежать до кравецької майстерності, виготовляє ялинкові прикраси. Новорічна феєрія в роботі у них триває дванадцять місяців поспіль. На такі іграшки чи не найбільший попит. Від замовників дизайн та матеріали, а от всю цю красу створюють самі засуджені. Щомісяця випускають до тридцяти тисяч оздоб. За минулий рік вдалося створити їх більше трьох з половиною мільйонів.
За зміну, наприклад, у таких от іграшок, це діаметром десять сантиметрів, а саме сотка, так як вона називається. Ну, за зміну має працівник виготовити сто іграшок отаких. Легші є тяжча робота, які обмотуються ниткою, бачите, тут є присипка, є нитка. Ну, цих менше іграшок, тому що трошки об'ємніша робота, так швидко теж не можна це зробити.
В області, кажуть представники пенітенціарної служби, діє три установи для засуджених і слідчий ізолятор, і всі вони потужно займаються виробництвом. Виготовляють найрізноманітніше як товари легкої промисловості, так і ковані вироби та дерев'яні шедеври. Все це, переконують фахівці, не лише добра нагода трудової адаптації для засуджених, але й непоганий заробіток.